Доброго дня, любі мої глядачі! Дякую, що дивитесь мене, що зайшли на мій канал. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїми новинками, своїми покупочками. Сьогодні в мене день був покупочок. І хочу вам показати той посуд, який я сьогодні придбала. Це посуд, частина піде його в колекцію, а частина для власного користування. Але є деякі в мене розчарування, про які я вам пізніше розкажу. Цей посуд я придбала по об'яві у Фейсбуці. Продавець був з мого селища, так що я їй зателефонувала. Це дуже зручно, не треба нікуди висилати. Продавець кинула мені ще додаткові фото, я передивилася, і вона мені сьогодні все, що я заказала, привезла мені навіть додому, що було дуже зручно, і дякую їй за це. Ну, давайте ось роздивимося ось такий невеличкий так називаємий сет, тобто частина сервіза чайного, це цукорниця, чайник і масляночка. І зразу хочу сказати, що тут на чайничку нерідна кришечка, про що мені не було сказано. Вона як привезла, я відразу побачила, що кришечка нерідна, це було моє розчарування. Але я все одно взяла, вона мені зробила знижечку, і тому я все забрала. Мені цей сет саме сподобався, цей посуд мені сподобався, що тут ручний розпис, бачите? Дуже такий розпис яскравий, чудовий. Це у нас Бориславський порцеляновий завод. Ось кришечка тут рідна на цукорниці, а на чайничку вона підібрана. Навіть вона не підібрана, а яка попалася, такої поставили. Мені дуже сподобалась оця масляночка. Я її взяла для користування, тому що недавно в мене такий відбувся казус на кухні.
Розбився в мене посуд, частина сервізу розбилась, там і чашечки, і чайничок, і саме масляночка розбилася. І тому я вирішила купити собі для користування. Вона новенька, нею ніхто не користувався, до масляночки у мене ніяких претензій немає. Тут якась цяточка така заводська, ось така кришечка, така підставочка масляночки. Немає навіть тут ніяких не пошкрябинок, нічого. Вона в гарненькому стані ось. Тому я буду нею з задоволенням користуватися. Ось така масляночка. А чайничок не знаю, ну хай поки що постоїть. Також я придбала ось таку попільничку. Попільничка теж дуже така незвичайна. Це скло, воно якось називається, я забула. Підскажіть мені, будь ласка, в коментарях, хто знає, як це скло називається. Можливо, меланжеве чи ні. Вона гарненька, немає скольчиків. Тут навіть є ось внизу на денці є клеймо. Це Стрий, це Стрийський скляний завод, наш український. І ціна 33 копієчки. Така ціна була в той час. Ось така гарненька попільничка. Мені такі речі також подобаються, то я їх покупаю. Це, звичайно, не буде використовуватися як попільничка, якась така невеличка вазочка для дрібничок. Так. І ось саме основні мої покупочки – це такі глечики. Молочники, глеки, дуже гарні. Саме такої форми я колекціоную такі глечики, молочники. Подивіться, які вони гарні, яка в них незвичайна форма. Це глечики старенькі, це Полонне, 60-ті роки. Саме приваблює мене ось оця незвичайна форма кришечки.
Бачите, яка кришечка, яка тут ручечка така незвичайна. В моїй колекції такої форми є два глечика. Небагато, лише два глечика. І ось такі я обидва купила. Але моє наступне розочарування – це те, що один із них зі сколом. І цей скол був придбаний по дорозі. Тобто, коли мені продавець висилала фотографії, ці глечики були ціленькі. Я дуже гарно роздивлялася. І вона мені сказала, що по дорозі вони цокали, мабуть, я їх по дорозі розбила. Ось дивіться, яка щербинка, і видно, що вона досить таки свіжа. Мені було дивно, як ці речі були доставлені. Вони не були не упаковані, не завернуті ні в що. Просто в сумці вона їх всі поскладала, нічим не переклала. Вони отак всі вкупі були, по дорозі цокали. Я навіть дивуюся, як все останнє ціленьке, як оці кришечки все-таки ціленькі доїхали. Так що ось такі глечики. Давайте ми їх роздивимося. Один глечик більш таке нарядне, я б сказала, розфарбування. Тут є позолота. Ось ми бачимо і обідочок, і на носик ось така цікава позолота у вигляді таких листочків. Це деколь з ручним підмалюванням. Ось таке клеймо, але воно не чітке, але все-таки я роздивилася. Це Полонне 60-ті роки. Ось цей глечик в гарному стані. Є трішечки потертість позолоти. Ось ми бачимо на кришці ось самі є потертості позолоти. Але все одно позолоти дуже багато, ось листочки, вони в гарному стані. Ось цей глечик дуже в гарному стані. І давайте розглянемо ось наступний глечик. Ось на перший погляд вони зовсім однакові, але цей глечик другий, тут немає розпису позолоти зовсім. Нема ні обідочків золотих немає. Кришечки всі ціленькі, і на внутрішній частині вони ціленькі. Ось такий глечик. Він трішечки такий бліднішого кольору, не такий він яскравий і немає позолоти.
Набутий є такий набутий дефект. Щербинка. І на цьому глечику немає клейма. Мабуть, його не до кінця якось на заводі зробили. Ось такий глечичок. Я вирішила, мабуть, один глечик я виставлю на продаж. Один піде мені в колекцію, а інший я буду продавати. Так що, любі мої, кому потрібен такий глечик, пишіть мені на Viber. Який з них вам краще хочеться придбати, напишіть. І ми з вами домовимося. Дефект на цьому глечику буде врахований, звичайно, в ціні. Так що ось такі були у мене сьогодні покупочки. І вдалі, і не зовсім. Так що пишіть в коментарях, кому що сподобалося. Не забуваємо поставити вподобайку. І хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, на мій канал. На сьогодні все. До нових зустрічей і пока-пока!